Ой на горі та женці жнуть. Ой на горі та женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. А попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорізьке хорошенько. Посередині пан Хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильне дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюни люльку необачний. Вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, да викришем огню, да потягнем люльки, не журися. Ой у лузі та ще й при березі. Ой у лузі та ще й при березі червона калина. Породила молода дівчина хорошого сина. Породила та ще й положила в зеленій діброві. Дала йому тонкий стан козацький, дала чорні брови. Дала йому тонкий стан козацький, ще й чорні брови, та не дала тому козакові ні щастя, ні долі. То було б тобі, моя рідна мати, тих брів не давати, було ж тобі, моя рідна мати, щастя й долю дати. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я походу та й не боюся, зараз уберуся. Ой ви галки, ой ви сизокрилі, підніміться вгору. Ой ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, раді б ми ще вище піднятися, туман улягає. Ой, раді б ми додому вернутися, гетьман не пускає. Ой, не так гетьман, як гетьманська мати, хоче нами, козаками, турка звоювати. Вона нами, козаками, турка не звоює, тільки нашим білим тілом орлів нагодує.